Сьогодні в нас чергове засідання нашої комісії. У нас сьогодні на порядку денному стоїть два питання. Перше питання про керівника Волинського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». І друге питання про план роботи обласної ради на перше півріччя 2025 року. І далі різне. В когось з членів комісії є доповнення чи зауваження до порядку денного? Немає.
Нема.
Тому пропоную проголосувати за основу та в цілому. Хто за? Одноголосно. Перед тим, як перейти до <clears throat> першого питання, хочу проінформувати, що відповідно до статті 591 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про запобігання корупції, мушу заявити про наявність конфлікту інтересів, у зв'язку з чим не буду брати у голосування з цього питання та мушу передати право ведення засідання Гончарук Яні. Прошу, Яна.
Дякую. Отже, колеги, переходимо до першого питання про керівника Волинського регіонального центру з фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Доповідач Сабін Інна Володимирівна, заступник начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності. Прошу, Інна Володимирівна, до слова.
Відповідно до положення про порядок проведення конкурсів на заміщення вакантних посад керівників підприємств, установ та організацій об'єктів спільної власності сіл, селищ, міст Волинської області було проведено конкурс на заміщення вакантної посади начальника Волинського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Відповідно до протоколу засідання цієї конкурсної комісії від 18 грудня 2024 року переможцем конкурсу на цю вакантну посаду було визначено Галана Влащука Віктора Йосиповича. Враховуючи вище викладене, конкурсна комісія вносить пропозицію розглянути питання щодо призначення Галана Влащука Віктора Йосиповича на вакантну посаду начальника Волинського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» терміном на 5 років і внести відповідний проект рішення на розгляд обласної ради. Додатково інформую комісію, що на виконання постанови Кабміну про положення про «Інваспорт» Українським центром з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» було погоджено кандидатуру Галана Влащука Віктора Йосиповича на заняття цієї вакантної посади.
Дякую.
Дякуємо, пані Інно. <clears throat> Отже, у нас пропонується наступний проект рішення про керівника Волинського регіонального центру з фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Заслухавши інформацію заступника начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності Сабін Інни Володимирівни про результати конкурсного відбору на посаду начальника Волинського регіонального центру з фізичної культури та спорту осіб з інвалідності «Інваспорт», беручи до уваги подання конкурсної комісії обласної ради для проведення конкурсу на заміщення вакантних посад керівників підприємств, установ, організацій, об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області щодо визначення Віктора Галана Влащука переможцем конкурсу на зайняття посади начальника Волинського регіонального центру з фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт», постійна комісія вирішила: перше – підтримати пропозицію конкурсної комісії щодо призначення Галана Влащука Віктора Йосиповича на посаду начальника Волинського регіонального центру з фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» терміном на 5 років. Друге – внести та схвалити проект рішення обласної ради про призначення начальника Волинського регіонального центру з фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». І третє – рекомендувати депутатам обласної ради підтримати даний проект рішення. Колеги, чи в когось будуть якісь пропозиції, доповнення до даного проекту рішення?
Ну, якщо можна, то я візьму пару слів. Для мене то, скажу відверто, колеги присутні, що дійсно, коли Віктор Йосипович був в першій каденції, ну, свій перший термін відбув, то в даному закладі суттєво відбулися зміни. Зокрема, от відбулося довгождане болюче питання узаконення земельної ділянки. Зараз здійснені вже ремонтні роботи на завершальній стадії самого приміщення і спортивного залу, і хостелу, який там, ну, говорю простою мовою, який там для спортсменів, які десь від'їжджають і приїжджають пізно або пізно ввечері, або на ранку, і є можливість де залишитися хоч на пару годин. То це свідчить про те, що дійсно заклад розвивається, і ті наміри, плани, які він зреалізував, їх треба просто підтримати, щоб вони вже дійшли до логічного завершення. Ну і дяка Богу, нарікань волинян на дану структуру не було. Діти мають оздоровлення, і відповідно це свідчить про те, що робота налажена належним чином, і відповідно оці паростки корисних речей їх треба просто підтримувати і примножати. Тому я бажаю вам, Віктор Йосипович, щоб дійсно ви протягом наступної каденції своєї завершили ті свої наміри, ті плани, які ви ще так, ще на відсотків 90, мабуть, вже вони зреалізовані, але ще треба підтримка і депутатського корпусу, і з боку відповідних підрозділів обласної адміністрації в цьому питанні, щоб вже було на все 100%, щоб дійсно комунальний наш заклад був взірцем, як і в інших регіонах, той саме Рівненський чи Львівського регіону, щоб ми відбували, ну, мали своє лице таке повноцінне. А для цього треба ще трошки зусиль і підтримки. Тому я підтримую клопотання і дякую пану Сушкевичу, що він теж оцінив вас і підтримав вас, вашу кандидатуру, щоб ви далі продовжували свою трудову стежину.
Дякую вам.
Дякуємо, Андрій Андрійович. Повністю погоджуюсь з Андрієм Андрійовичем. Ну що ж, можна приступити до голосування. Отже, ставлю питання про керівника Волинського регіонального центру фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» на голосування за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Все. Дякую, колеги. Вітаю, <laughs> пане Вікторе. Плідної праці вам, здійснення реалізації всіх задумів. Маєте нашу підтримку. Ось, і я думаю, вам вдасться все. От протягом цих 5 років ще набагато більше покращити заклад. Отож, успіхів вам у всьому. Передаю слово для проведення подальшого засідання комісії.
Дякую вам також за таку суттєву підтримку. Я думаю, що все вдасться те, що ми запланували. Особливо зараз акцент буде стояти на залучення людей з інвалідністю, які отримали поранення внаслідок бойових дій, до фізкультурно-спортивної реабілітації та занять фізичною культурою та спортом, адже це єдиний варіант, <clears throat> один з єдиних варіантів, який їх соціалізує і адаптує у сучасних умовах. Будемо поки зараз над цим працювати, це основне наше сьогодні завдання. Переходимо до другого <clears throat> питання, це про план роботи Волинської обласної ради на перше півріччя 2025 року. Як ви знаєте, щороку Волинською обласною радою подається план роботи, ви з ним ознайомлені, він проходить всі комісії, переглядається і встановлюється перелік фактично питань, які необхідно розглядати Волинською обласною радою.
Ви з ним ознайомлені. Можливо, в когось є якісь доповнення або пропозиції щодо змін цього календарного плану роботи? Члени комісії? Ні, немає, так?
Ні, підтримую.
Ви завжди маєте право внести корективи і зміни під час своїх
В процесі виконання будемо коригувати.
Звісно.
Добре, тоді не залишається іншого, як поставити за основу та в цілому щодо затвердження плану роботи обласної ради на перше півріччя 2025 року. Хто за? Одноголосно. Дякуємо. І третє в нас різне. В когось є якісь побажання? Добре, Андрій Андрійович.
Шановні колеги, звертаюсь до присутніх, бо ми були всі на одному із засідань, де інформували представники Департаменту культури, молоді і спорту про програми і програми, які вони зреалізовували. І по ряду питань, по ряду програм я задав чіткі питання, і щоб мені надали інформацію. Так, Олена Йосипівна? Пам'ятаєте, такий момент був?
Пригадую.
Сьогодні у нас на вулиці 28 чи 29 січня, інформації я не отримав.
Видно, моя вина. Я не надіслав, вона є.
Визнаємо свою провину, що своєчасно той, хто мав би проінформувати, не отримав рішення комісії. Поправимо і обов'язково надамо.
Ну, По молодіжному проекту вони надсилали. Я думав, що я його надіслав, але не надіслав.
Не допрацював відділ.
Так.
Ну, але ми ж надали цю інформацію.
Да, видавав.
Маєте виправити ситуацію і сьогодні відіслати.
Звісно, Олександр Миколайович все зробить.
Добре. Ще в когось є якісь пропозиції? Ні?
Пропозицій нема. Хочу вчергове, Віктор Йосипович, з наступним щаблем привітати вас. Після конкурсної комісії сьогодні і профільна комісія підтримала вашу кандидатуру. Я думаю, що в п'ятницю і Рада так само підтримає вашу кандидатуру. Центр дійсно в нас розвивається, центр робить багато корисних справ і успішних справ. Наскільки я знаю, залучаються нові спортсмени, вводяться нові види спорту, і я думаю, що центр і далі буде прогресувати. От. Ну і хочу запросити депутатів, користуючись нагодою, на сесію, яка буде в п'ятницю. Приходьте, будемо працювати далі. Дякую.
Дякую.
Вітаємо ще раз, Вікторе Йосиповичу.
Дякую. Ну, хочу наголосити, на наступному засіданні комісії будемо розглядати питання, приймати звіти керівників, що було зроблено за 2024 рік всіх наших комунальних закладів, які опікуються спортом та молоддю.
Я, до речі, хочу відмітити, що ваша комісія, напевно, одна з найбільш тих, яка саме контрольну функцію використовує. Тобто у вас постійно і стан виконання, і програм, і контроль за діяльністю наших установ. Тобто все правильно, на правильному шляху.
Юрій Петрович, так і має бути.
Так і має бути, я ж і кажу.
Має бути результативність наших програм і наших як і комісії, так і депутатського корпусу обласної ради.
Все вірно. Я якраз це і підкреслюю, що це, напевно, з усіх постійних комісій ви в авангарді цього процесу.
Дякую.
Всі соціально-гуманітарні
Дякую. Це висока оцінка для нас.
Добре, дякую вам всім, дякую присутнім. На цьому наше засідання комісії завершене. Пропоную приступити до виконання основних робочих обов'язків кожного з нас, в кого які є. І гарного мирного неба вам всім.
Дякую.
І до наступних зустрічей.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.